Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях двісті двадцять вольт. Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження?
На футбольному полі.
А, і скільки гостей ви б запросили?
Я б запросила двадцять гостей.
А ви б хотіли, щоб ваші батьки а, були присутніми на вашому святі?
Так.
Чому?
Тоді буде якось цікавіше.
А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті?
Е, я мрію про е, горний велосипед.
А, а, як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт?
Ідеальний торт е, має бути шоколадний е, з багатьма родзинками.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Він би повинен бути десь один метр.
Якого кольору?
А як же коричневого?
А ви б хотіли, щоб у вас була костюмована вечірка?
Ні, це погано.
На яку тему, якщо так?
Якщо так, то на Супермен.
Тоді, у якому костюмі були б ви одягнені ваші гості?
Ваші, наші гості були одягнені, ну, в суперменів.
А який костюм був би у вас?
Я б була без костюму.
Хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження?
Так.
Якщо так, то що саме?
Ем, какой там вопрос? Ну, божевільно.
Розкажіть, будь ласка, про свій найцікаві... найяскравіший день народження.
Е, найцікавіший день народження я провела е, у більшовику. У більшовику. Е, там ми грали на різних автоматах.
А який подарунок вам сподобався найбільше?
Мені сподобався е, подарунок е, вертоліт.
Ви любите, е, ви любите фокусників чи клоунів?
Ні.
А хотіли б ви бачити їх на власному святі?
Ні, не дуже.
Давайте пофантазуємо. Якби ваш день народження проходив би далеко від міста, то де саме ви хотіли б його відмітити і чому там?
Е, я б хотів його відмітити, ну, в лісі десь з звірми.
М, Дякую вам за ваші цікаві та незвичайні розповіді. Це була передача про найкраще свято День народження. Та я його ведуча Анастасія Олегівна Дяченко. До зустрічі у нових випусках.